Більше п'яти років тому я розпочав свій шлях до реалізації себе, своїх цілей і всіх, в принципі, понять, котрі можна підкласти під реалізацію. І результату в мене досі нема, але як мінімум у мене є видозмінене бачення, котре ніхрена собі як помінялося з того часу і якісь свої висновки. Тому, шановне панство, про них я вам і розповім, раз нема результатів, так хоч про, про те, що я умовно, не то, щоб зрозумів, а просто, що я для себе виписав у такий суб'єктивний список. Це, панство, можете не сприймати як поради чи щось таке, бо я така ж сама людина, котра перший раз живе і не знає, як жити то життя правильно. Котра одо, п'ять, п'ять років хуярить, хуярить, а воно нема, не йде мені. І все, і пизге. п'ять років, ювілей. У мене вже є відео на цю тему, але воно трошечки інше, тому що це більш такий емоційний, що називається, спіч. Спіч, як кажуть у нас у Харкові. А тут уже буде більше про, ну, як мінімум, не буде на таких емоціях, на котрих було. Більш так спокійно, розмірено, що я для себе зрозумів, що я би хотів сказати, чим би я хотів поділитися і все тому подібне. Тому сприймайте якось це відео ось так. Давайте ми перейдемо до, знову ж таки, списка, не топа, не чогось тому подібного. Давайте ж ми перейдемо. Перше, це, звісно ж, довгий шлях соло. І ви не дивуйтесь, що на початках у вас може бути якесь оточення. Ви цьому не дивуйтесь, ви прийміть за даність уже, уже, якщо ви на початках, чи якщо ви там займаєтесь цим піврік, рік, чи ще, ну, такий недовгий термін, прийміть за даність то, що цей шлях буде соло, парняга. Всі ми знаємо знамениті історії, як потім розросталося все у великі компанії, але то все було потім, розумієш? То все було потім. Початки, початки, у моїй ситуації даже скільки, ну, п'ять років, ну десь років чотири, я думаю, що соло шлях точно є. Тому, шановне панство, прийміть за дані, що навіть при наявності якогось оточення, оточення у вашому житті зараз, далі ви будете крокувати соло і будете крокувати доволі довгий час. Потім, може, як буде успіх, реалізація, вже начнесі, ой, треба масштабуватися, а компанія, а не хочете, а вас турбує Oriflame, і пішло-поїхало. І дивіться, хотів би пояснити, може хто ще не знає, чому ж так стається, що, от, наприклад, на початках ви маєте якесь оточення, якусь компанію і все тому подібне, але далі виходить так, що всі помаленьку, знову ж таки, стратегія німецька е, уйобен зебітен. Чому вони користуються цією стратегією? Тому що не всі мають тягу, наприклад, там, не знаю, розвиватися, не всі мають тягу розвиватися в тому напрямку, в котрому хочете ви. Тобто не всі мають якісь такі амбіції. Не то, щоб ви сильно особливий, але просто феномен цього полягає в тому, що, наприклад, ви зійшлися з цією компанією по одним інтересам. А це, наприклад, були на порядок відмінні інтереси від того, котрі є зараз. Тому цілком нормально сприймайте то, що з цими людьми вам може бути далі не по дорозі. Не розривайте з ними спілкування або розривайте, тут уже як забажаєте. Просто я маю на увазі, що можливий такий моментик, що ви з ними, як твої ніжки при перегляді мене, розійдетесь у сторони. Оце розумійте, оце усвідомлюйте і не сумуйте через це. Цінуйте моменти, котрі були, бо це дійсно важливо, бо це моменти життя вашого, котре проживається вперше. Тому через це не варто сумувати, варто усвідомлювати. В кожного різні цілі, а в когось їх навіть нема. Другий пункт – це, звісно ж, славнозвісне «ніколи не здавайся, і ти побачиш, як здаються інші». І цей пункт я для себе добавив, бо це для мене трошечки навіть сумна історія. Тому що коли я хотів реалізуватися в, ну, в створенні контенту, скільки було класних, талановитих людей поруч зі мною, і скільки з них відсіялося, що це просто капець. Це дуже чітка фраза, тому що дійсно я побачив, як здають, я побачив, як здаються інші, і я зрозумів, що я не хочу так же само, але мені дуже сумно і прикро було насправді від е, людей, котрі мали, скажімо так, хороші здібності, в котрих були результати, но котрих засосало доросле життя, самостійність, робота і все тому подібне. І я такий, бля... Ах, це печаль. Оце дуже прикрий для мене пункт, дійсно. Хоча він, хоча він такий реалістичний, тому що дійсно, чим довше ти не здаєшся, тим частіше ти бачиш, як здаються інші, і тим е, ти розумієш, що не варто, не варто явно здаватися і продовжувати, але разом з тим ти розумієш, блін, такі класні талановиті люди здалися. Ми з ними робили колаби, ми з ними разом знімали, ми з ними мали схожі прагнення, ми з ними були, в принципі, ну, такими близькими досить по ідеї, по реалізації. Казалось би, навіть інколи здається, що ти знайшов своїх людей, а потім якась рутина чи щось тому подібне може їх засосати, і вони здаються. Потім вони можуть вернутися, але це вже буде зовсім не то пальто. Це сумний пункт, насправді, це сумний пункт. Але це факт. Це факт і це реальність. Тому пам'ятай, ніколи не здавайся, і ти побачиш, як на твоєму ж, як на схожому шляху будуть здаватися інші люди. Прийми також це як даність. Знаєш, неминуче прийми з гідністю, розумієш? Як, як, як про та притча про дощ. Раз ти вже попав під нього, то вже не суєтись і так промокнеш. Розумієш, про що я? Третій пункт – це адаптуй під себе все, що ти бачиш, чуєш і сприймаєш. Тому що не завжди, наприклад, чиїсь поради чи чиїсь висловлювання можуть бути корисними, но якась зернина з того, що вони сказали, можуть бути корисними для себе. Я приводив приклад із дієтою, я ще раз приведу, щоб ви зрозуміли, як правильно все адаптувати під себе. Ти спробуй якусь дієту. Щось із неї тобі не підійшло, а щось із неї тобі підійшло. І ти замість того, щоб взяти кусочок того, що підійшло, і додати то, що ще могло би тобі підійти, але просто вже не стикується з цією дієтою, ти кидаєш все.
Ти ка... Ні, ти кажеш, я візьму дітородний орган і покладу дієтологам на чоло. І отак проняв, поняв, отак проскольжу прям до підборіддя, чоловічку. Е, тому в таких ситуаціях дієти, не дієти, спорта, не спорта, неважливо. Візьми то, що є підходящим для тебе, тому що, умовно, ти попробуєш воркаут, щось із нього тобі підійде, візьми ту частинку, що ще інше тобі підійде, не знаю, ділдобілдинг чи щось тому подібне, візьми теж частинку з того, пілатес, може, тобі підходить, шахи, бадмінтон, ну, тобто, умовно, ти ніколи не знаєш, для, ні, давай так, для тебе е, може бути не фул корисна та порада, котру тобі дають, но частинка, котра з неї для тебе може бути корисною. Бери її і адаптовуй під своє життя, а не просто відмовляйся від усього. Добавляй з тої сфери ще просто якусь інакшу пораду чи якийсь інакший підхід. І таким макаром у тебе появиться своя структура, котра важливіша і цінніша, бо ти знаєш, що адаптовано під мене, то дуже хорошо, бо я знаю, що мені надо так, мені надо так, мені надо так. І коли ти вже розумієш з розумінням до себе, от тоді саме ліпше. Неважно, у тебе швидкий результат буде, повільний результат, швидка реалізація, повільна, неважливо як. Головне, що це робиться по-твоєму, і це для тебе правильно. Ось що найголовніше. Четверте. В моменти тріумфу, коли все дуже добре, не забувай, що це потрібно тільки тобі. Тому що ми привикли в моменти такого відчаю згадувати про те, що бляха, всім байдуже, розумієш? Фраза «всім байдуже» має як і позитивний відгук, так і негативний. Тому що інколи ти думаєш, бляха, всім байдуже на мене, а одному так тяжко реалізуватися, інколи всім байдуже, супер, можна творити любу діч. Ну так от, в моменти тріумфу і відчаю не забувай, що це потрібно тільки тобі. Чому я сказав іменно в моменти тріумфу? Тому що в той момент все дуже замилено успіхом, все дуже замилено щастям. І тоді, коли стається спад, а він може статися. А він може статися, бо життя, розумієш, як одеські хвилі. Отак, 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 отак. І вверх-вниз, вверх-вниз. А інколи єбекс об стінку, розумієш? Життя як одеські хвилі. <laughs> Інколи єбекс і об стінку або об бетонну плитку. Тому розумій, в обох цих станах це потрібно тільки тобі. Тому в момент, в момент тріумфу ніякого розслабону, продовжуємо з таким же темпом, з котрим і було, тому що це потрібно тільки тобі. Це ж геніальний, це ж геніальна порада. Е, що робити? Не знаю, там, я хочу щось зробити, але в мене поганий настрій. Роби це з поганим настроєм. В тебе тріумф – продовжуй. Поганий настрій – продовжуй. Круте досягнення – продовжуй. Ні в один з цих моментів не зупиняйся, бо це потрібно тільки тобі. П'яте. Продовжуй діяти в моменти відчаю. І це насправді дуже тяжко зараз буде донести до тебе, якщо ти у відчаї. Але я спробую, тому що я в такі моменти все одно змушував себе це робити. Умовно, можеш себе підбодрювати фразами типу «роби, роби, роби це», бо я так якраз і робив. Але в чому є важливість? В тому, що це все ще крок вперед.
Тобто, умовно, в моментах мого знецінювання, бо у відчаї зазвичай якраз таке і стається, типу, починаєш знецінювати, ой, а що то херня, але ти не забувай, що це все ще крок вперед. Тобто, умовно, якщо я не хотів там виставляти якісь відео і все тому подібне, я собі нагадував про те, що це ще, це все ще крок вперед. І разом з тим дивився, скільки кроків вперед я вже зробив. Тому, мабуть, вартує усвідомлювати, що навіть в моменти відчаю нам треба продовжувати, тому що це все ще крок вперед. Особливо з тими ж самими установками, що ой, та все одно, та нічого не вийде, та буде поганий результат. Це понятне діло, але якщо не робити цих кроків вперед, то ніякого результату не вп-, ми в принципі не сягнемо. Ні поганого, ні середнього, ні нормального, ні хорошого. Це все ще крок вперед. Шосте. Говорячи про такі терміни, як кайф від процесу, як щастя, там важливий не результат, а процес, він там... Ми, мабуть, багато хто з вас це чув, я теж це чув, але не до кінця розумів. Ну, типу, умовно, ми можемо собі наганяти, о, я дуже кайфую, все тому подібне, але якась частинка нашого мозку все одно розуміє, що ми її найобуємо. І я себе найобував вплоть до того моменту, поки не поняв е, значення для себе фрази «кайф від процеса». Кайф від процеса чи щастя від процеса – це дія плюс ноль очікувань. Дія плюс ноль очікувань. Вз-, ніяких, от буквально ніяких. Буквально ніяких. Тобто, умовно, підхід, коли я записую це відео і все. Я, умовно, виговорився, що називається, висрався, все, до побачення. Що там далі буде, мене мало хвилює. Я свою дію зробив, і от що для мене істинне щастя. Тому підхід кайфа від процесу, він правильний при правильному поясненні, а не тому, що всі під копірку отако з листочка читають. Тому пам'ятай, щастя – це дія плюс ноль твоїх очікувань. Прям ноль. От прям ноль. От прям даже думок не має бути про яких. От п-, про що я дозволяю думки? Е, я це зробив, я молодець. От про це дозволяю. А як там буде далі, що сару матері. Як буде, так буде. Бог добрий, земля кругла. <laughs> Шах і мат, плоскоземельщики. Сьоме. На своєму шляху ти часто помічатимеш людей, ну бо ти любиш зрівнювати себе з іншими, котрі сягнули швидшого успіху, ніж у тебе. І знаєш, я не буду тобі затирати про індивідуальність, ой, це їх шлях, а це твій. Ні, йшло би воно кобилі в тріщину, мене самого це зайобує. Я більше скажу про те, що швидкий успіх має свої наслідки. Ти буквально забув, мабуть, про це, а я би тобі хотів напам'ятати. Згадай популярних людей, котрі у дитинстві піднялися. Сторчалися к єбені матері. Сторчалися, буку... Маколей Калкін, добрий день. Е, Джастін Бібер, ти сам видів, ти сам видів, що називається ці, е, ці новини і ці матеріали. І багато кого інших, розумієш? Е, як би там не було, швидкий успіх рано чи пізно Зробить кружочок, і в тому кружочку, як, поняв, а там кулачок набитий, а там кулачок набитий, і як єбекс поїбалу. Так що ще ледве оговтаєшся. Тому це ніби дефолт, але просто з моїм поясненням, не з тим, що у тебе там індивідуальний шлях і все тому подібне. З поясненням тим, що, скоріш за все, якщо ти посіяв якесь зерно, то чекати жнива тобі доведеться, ну навіть не жнива, а в принципі свої плоди тобі доведеться доволі таки довгий час. Тому не адаптуйся під швидкий шлях, адаптуйся під довгий шлях, під гру вдовгу. Не я зараз виставлю якесь відео, воно залетить і все полетить. Так теж може статися, так стається інколи раптово. Але це гра вдовгу, розумієш? Тобі не повезе на сьомий день, якщо ти шість днів до того їбланив. Тобі не повезе в один з рандомних днів. Тобі повезе на сьомий день, якщо ти шість днів до того хреначив. Тому забираємо нахер оці думки. Ой, я зараз там зроблю мега хайповий стрім, мега хайповий контент, він залетить і далі все буде. Да хер би там плавав, да не втопився. Готуйся до гри вдовгу. Залетіло відео, супер. Наприклад, ти можеш думати так, я зараз зроблю відео, котре може викликати більший ажіотаж. Але це не значить, що він буде чарівною кнопкою чи якимось батутом, поняв, що ти зразу взлетиш, чи е, цим космічним кораблем НАСА, чи всім тому подібним. З, от просто Житомир, Житомир, колишній, колишня думки про те, що ой, я зараз зроблю якусь мега хайпову тямку і вона дасть мені буст. Таке то може бути, але ти його не втримаєш. Тому важливо зразу налаштовувати себе на то, про те, що я буду робити до хрена правильних дій, котрі призведуть мене до успіху. Не зразу. Не зразу. Нічого страшного. Но призведуть, призведуть, все. Тому, коли я говорю про гру вдовгу, це може бути і п'ять, і десять років. Ти дуже, дуже, до речі, недавно, дуже хороша практика. Я недавно подивився, скільки, наприклад, українські зірки чи популярні люди сягали успіху. Там хтось сягав його і дванадцять років. Так що, от що я маю на увазі, коли говорю про гру вдовгу. Ніяких оцих тямок, всіх тому подібних. На, на грі в довгу дистанцію, повір, це навіть якщо реалізується, дасть тобі потім єбекс, тому що воно ж, поняв, все зациклено, чоловіче. От кружок пройшов, ніби все добре, а потім він навернувся і Брюса Лі тобі дав трошечки, трошечки спам'ятав тебе. Тому ніяких тямок у грі надовго. Восьмий пункт – це більше може про якусь таку усвідомленість, і він стикається трошки з сьомим пунктом, це насамперед задати собі питання, чи готовий я займатися цим все життя.
Тому що, тому що не виняток, що цьому можна присвятити і, мабуть, і потрібно присвятити, якщо це істинно твоє, істинно твоє бажання, можна присвятити цьому все життя, чому ні? Як якийсь художник, як якийсь творець, чому ні? Присвятити, що називається, довшу частину свого життя, за винятком там, ну, одного, двох, трьох, чотирьох років, ну, це ще прощається, це ще можна не присвячувати, но щоб від п'яти років <laughs> стабільно і до самої смерті. Восьме, восьме, усвідомлення того і, е, ну, відповідь на питання, чи готовий я присвятити цьому все життя. Тому що ба-, в багатьох із нас є оці страхи, ну, вони були у мене, ну, тобто, умовно, що, а скільки, скільки часу буде жити оця вся моя діяльність? І це якраз питання, це якраз питання, е, скажімо так, наводить нас на трошки інакші думки. Не скільки буде жити оця вся двіжушка, а чи готовий я займатися цим все життя. Це правильніший підхід, тому що в такому випадку ти знайдеш можливості, як цим займатися і через десять років, і через двадцять, і коли тебе всі забудуть, і все тому подібне. Тому, щоб трошечки оцю суєту, що ой, а це, а вдруг через десять років все, вже я себе вичерпую, чи щось тому подібне. Давай трошечки це відкинемо. Ніхто не знає, що буде через десять років. Давай краще зосередимося на тому, чи можу я займатися, чи хотів би я займатися цим все життя, чи хочу я с-, присвятити все життя цьому. Якщо да, то під це вже ви знаєте. Під правильну ціль і ресурси підходять. Ну, не під правильну, під твою ціль. Отак буде правильніше висловитися. Під твою ціль приходять ресурси. Тому не дивуйся, якщо <laughs> під ціль не приходять ресурси. Переглянь її. Дев'яте. Твої найкращі хейтери, твої найближчі люди. Не знаю, чому так стається, або знаю, чому так стається, але я не хочу дуже от ета... Ви просто на, на, на тіко наслухалися цього, що вам уже настопиздило. Я просто скажу, відро з крабами. <laughs> Тому вони вас будуть хейтити. І розумієте, панство, знову ж таки, я сказав вам, баба з воза кобилі легше. Не кигніть цю гирю за собою. Якщо видите, що це ваші рідні, але вони вас хуйкають по перше число, не вартує при всій своїй, ой, я добренький інтроверт, ні. Хочеться сказати, пошов ти нахуй, і поставити ялдачину від чола, до що називається, отак губками і до цього парняга, до підборіддя, став не бійся, став не бійся, чоловіче. Вони не бояться тебе хуйкати, не бояться. А ти отета дрижиш, мож тебе в щочку поцілувати. Да пошов ти нахуй! Скажи рязко, чоловіче. Розумієш, як, як джигуль стартує, нікого не жде. Рязко дав джигернаута і все. Як поїзд, розумієш, як погода, їй поїбать, вона подобається комусь чи ні. Вона взяла, висралась, так і ти, чоловічку злотий. Тому пам'ятай про те, що Твоїми найбільшими хейтерами, бо найбільшими хейтерами будуть найрідніші твої люди. І розумієш, благо, якщо вони щось будуть підпижувати, а вдруг вони будуть вставляти пальці в колеса. Е, <laughs> пальці в колеса. <laughs> Мішенька придумав новий фетіш, а ви далі без, без нагород, без відзнак. Ну пес би вам губи лизав, буде вам Брюс Лі, чоловічку злотий. Ні, от в натурі, кромі шуток. От прикинь, вони ще й пальці в колеса. Палки в колеса, боже, <laughs> нагадався. От прикинь, ну то есть не всі привикли палки дівчатам е, кидати, хтось привик в колеса їх ставити. Жах? А що ні жах, чоловічку злотий? Тому я зразу кажу, вони, от, ну, щоб ти собі знав наперед, більшість із них будуть твоїми хейтерами. І ти ліпше зразу, чоловічку, аби тобі легше було з того відра вискочити, зразу ліпше з тим, по-перше, обережно, по-друге, віддалено. Роби вид, що ти їх розумієш, але все одно роби своє. І в тишині. Саме головне в тишині. Тому що, розумієш, чому ж вони замічають і починають хейтити, бо ти якось е, можеш про це розказувати. Або інколи може бути це на виду, якщо це публічна діяльність, там уже, да, там уже базару мало. Але як я тобі е, і сказав, вони будуть твоїми найбільшими хейтерами, тому ти з цим взагалі, чоловічку злотий, не жартуй і не недооцінюй, розумієш? Оце як аналогія зі змією. Ти якщо змію повністю не розчавиш, то, ну, лишиш такою полу, полу, поняв, <laughs> полуживою. Хтось точно зробить їй штучне дихання рот в хуй, вона, чоловічку, відновиться, е, зарегениться, що називається, і потім тебе вкусить ще з більшою силою, бо вона помнить попередню образу. От так само і вони, чоловіче, не давай їм вкусити тебе з більшою силою. Горить сарай, гори і хата. Узяв, відрубив, як має бути, чоловічку злотий. Ну або інакше чекай хейту, палки в колес, непідтримки і того, що буде тебе дестабілізувати, того, що буде збивати тебе з ніг, і повір, це ти теж можеш зараз не недооцінювати, але потім ти зрозумієш, що це насправді таке є, чоловічку, і інколи який це важкий тиск має на тебе. Прийми правильне рішення краще одразу. Десяте. Реалізація моїх мрій так чи інакше була пов'язана з багатьма подіями, як переїздами, так і всякими травматичними, шоковими подіями, так і всякими травматичними, шоковими людьми. І розумієте, дуже важливо зберегти голову в цей момент. Я розумію, реалізація все то хуйо-майо, але якщо ти вже м- переходиш до фанатизму, то це кобилі в тріщину насправді. Тому що була би у мене така можливість, чоловіче, я би казав, бережи ту дурну голову, бережи психічне здоров'я, бо то пизге, оті всі, оті всі, чоловічку, розумієш, спання на вулицях, оті всі непонятні кампанії, оті всі підозрілі, що називається, місця, в котрих я був, рішення, люди. Розумієш, чоловічку злотий, ото все на початках було би на порядок і собі дешевше, і собі легше е, полікувати і вирішити, ніж потім то би все переводилось в кашу. Тому, розумієш, от, наприклад, шлях до реалізації цілі – це однозначно стрес. На початках цей стрес ікс два. І розумієш, ліпше на початках це все контролювати. Як контролювати? За допомогою, звісно ж, терапії і самотерапії, і свого стану. Але, е, розумієш, що буде, якщо ти не будеш це робити, то, понятне діло, буде снігова куля. Наприклад, сильний стрес, забив дітородний орган, недосип, забив дітородний орган, опачки, складається кулька, ще щось, забив дітородний орган. І розумієш, це як стоматологія. На початках заплатив би тисячу гривень. Тепер мусиш, мусиш тисячу доларів. Розумієш, у чому моменті? Тому, вернувшись би туди, на початки, я би тобі, я би сказав, дурний ти пеню, бережи свою психіку, бережи своє ментальне здоров'я. І слава Богу, в сучасному світі ти маєш можливість це робити з нашою улюбленою платформою Mindly, котра надає просто неймовірний пошук спеціалістів на весь, що називається, колір і смак, на будь-який напрям і на будь-яке твоє вподобання. Обирай терапевта, котрий підходить під усі твої хотілки або під усі твої ментальні проблеми чи болячки. І економ, звісно ж, на цьому з допомогою промокода «Абсурд», котрий дає тобі можливість отримати десять відсотків на знижечку. Скануй ку ар-код або переходь по посиланню в описі під відео, збережи свою менталку на початках, щоб потім <laughs> не бути, не бути, як я ж сказав, у стоматолога, замість тисячі гривень тисяча доларів. Тому краще собі зараз підбери, полюбе там є під твої всі оці таракани і вилікуй то. Тому що, розумієш, нічого не поміняється, якщо ти з тими тараканами доїбешся до мене в коментах. А якщо по-, полікуєшся, то да. Тому, шановне панство, не недооцінюйте це. Так само, як і не недооцінюйте то, що було названо в попередніх пунктах. Плюс один крок, родичів і все тому подібне. Тому що, розумієш, я ж кажу, ти потім будеш приємно здивований, як до хрена ти міг полікувати на початках і як е, не до хрена ти міг заплатити. Тому, повірте, це дуже важливий моментик. Він вставляється не тільки через те, що всі зараз ой, дбай про себе і все тому подібне, а через те, що я сам, чоловічку злотий, оці, оці всі удари, що називається, прийняв. І ви знаєте, що сталося, е, що зо мною, <laughs> де я опинився і скільки болячок я мав, чоловічку. Ти рахуй, зараз, зараз скільки? Зараз півтора року я все ще продовжую. Я все ще продовжую як ліки, так і терапію, так і то все. Півтора року, Карліто. Можна було відходити на початках два-три місяці, був би здоров як бик.
Півтора року, два-три місяці. Подумай. Дуже добре подумай. Я надіюся, ти мене почув, чоловічку злотий. Трошки зважено і раціонально прийди до цього. Бо що? Бо ми себе заюшек не на мусорки нашли. <laughs> Дійсно, ти себе не любиш, тебе хуй хто полюбить. Ти себе не цінуєш, тебе хуй хто буде цінувати. Розумієш, про що я? Про, простий моментик, простий моментик. Тому ти не шукай ото все в других людях. Ти в собі поки не віднайдеш, а вобуш мав, а не цінність і любов. Розумієш, про що я? От і все. Плюс-мінус якісь такі спостереження, плюс-мінус якесь таке бачення. Є що додати чи до чого доїбатися, пишіть про це в коменти, поширюйте це відео на весь світ. І велике прохання, канал, сука, стоїть на місці. Але коментарі, Мішенька, яка прекрасна користь, чому тебе так мало дивиться? Так, блядь, не дозволимо каналу стояти на місці. Рухаємося вперед, вперед і тільки вперед. Як нахуй? Правильно, за допомогою активності вашої. Тому я дуже прошу, відкиньте ці думки нахуй, аби канал не стояв на місці. Поможіть, будь ласка, поставте лайк, подивіться відео до кінця, в коменти, в чат скиньте, блядь, О С Б Б, в чат подружкам, кажіть, Юль, такий привабливий сексуально худощавий мужчина. Робіть, парняги, все, аби канал не стояв на місці, я вас дуже про це прошу. І якщо ви хочете після улюбленої роботи чи навчання файно провести час, заходьте до мене на Twitch, посилання є в описі під відео, друге чи яке там посилання, ну ви не проєбете його. Там ми охрененно проводимо час і єднаємося в ком'юніті. Тому дивіться, от якщо ви... <clears throat> Якщо ви, чоловічку злотий, і так сам по собі інтроверт чи соціофоб, якраз вам до нас, що називається come here, у нашу дружню компанію, до котрої ти ще не доєднався. Тому запрашам на Twitch, на лікування дурної голови до Mindly і на перегляд цього відео на ютубах. Все. Я думаю, ти мене вчув і розумієш, наскільки це для мене важливо. Спасибі. Ось такі були мої роздуми. Take care, як кажуть у нас в Одесі.